Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, колись нас будуть люди.
А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя. Музо, о, чарівниченько моя,
Я чарівниченька твоя.
мені ти всюди помагала,
Тобі я всюди помагала.
мене ти всюди доглядала.
Тебе я всюди доглядала.
В степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою святою, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила. Моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду.
Учи неложними устами сказати правду.
Горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось та любо та тихо пожартуєм.
Моя доле, дай на тебе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм любенько в холодку заснути.